Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам швидкі та корисні сніданки. Для першого сніданку я беру суміш салатного листя і викладаємо його на тарілку. Нарізаємо навпіл томати чері і також викладаємо на листя. Я люблю ще посипати кунжутом. Далі беру бальзамічний соус і поливаю наш салат. На розігріту сковорідку додаю оливкової олії і підсмажую хлібчик, водночас розбиваю в нього яйце. Яйце трішки солимо і я додаю паприку. І все, перший швидкий та корисний сніданок готовий. Зараз перейдемо до другого сніданку, а ви тим часом не забудьте підписатись на мене та поставити лайк. Мені буде дуже приємно і це допоможе розвитку мого каналу. Для другого сніданку беремо два яйця і відділяємо жовток від білків. До жовтків додаємо цукор та сіль і все це збиваємо. Потім додаємо двісті мілілітрів молока і також це взбиваємо. Далі в три етапи додаємо просіяне борошно двісті п'ятдесят грамів. Потім до тіста додаємо дві столові ложки олії і одну чайну ложку розпушувача. Я також додала ще трішки кориці. Далі окремо збиваємо два білка і додаємо їх до суміші. Я цю суміш взбивала, але краще так не робіть, просто лопаткою все це змішайте. І на сухій розігрітій сковорідці смажимо наші панкейки. До панкейків зазвичай я додаю мед або нутеллу. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!